Чи потрібен дозвіл на встановлення сонячних панелей на дахах або фасадах приватних будинків, багатоквартирних будинків або взагалі нежитлових будівель та споруд? Давайте розбиратися. Вітаю! Мене звати Юрій Брикайло, я адвокат. Ви на каналі DreamDim.ua, новини та аналітика у сфері містобудування та нерухомості. Це питання вже довгий час виникає не тільки у власників приватних будинків, а також і у керівників ОСББ та підприємців, які займаються встановленням сонячних електростанцій як дахових, так і на фасадах. В діючому законі про альтернативні джерела енергії є норма, що дахові електростанції сонячні можуть встановлюватися без дозвільних документів. І от саме це формулювання, що можуть встановлюватися, і викликає питання. Іноді особи звертаються за отриманням дозвільного документу, бо їх зобов'язують, і отримують такий дозвільний документ. Ми говоримо про повідомлення про початок виконання будівельних робіт, а комусь відмовляють, і в принципі це обґрунтовано. Оскільки виконуються не будівельні роботи, а, наприклад, роботи з монтажу або встановлення. Таким чином, комусь потрібно отримувати дозвільний документ, а іншій особі, яка виконує такі самі роботи і встановлює такі самі сонячні панелі, не потрібно. І ще й мова в законі йде виключно про дахові електростанції, а про те, що встановлення, наприклад, панелей на фасади будинків взагалі не згадується. І тут, відповідно, якщо не згадується, значить потрібно отримати дозвільний документ. Проте, знову ж ми маємо ситуацію, при зверненні однієї особи їй можуть зареєструвати повідомлення, при зверненні іншої особи їй відмовлять, оскільки це не відноситься до будівельних робіт. В нас є постанова 406, якою затверджено перелік робіт, які можуть виконуватися без дозвільних документів і які не потребують введення в експлуатацію. Про неї є окреме відео на моєму каналі, я дам посилання. І в цій постанові є положення, що реконструкція слабкострумових мереж може здійснюватися без дозвільних документів. І дехто посилається на ці пункти і виконує такі роботи без дозвільних документів. Але знову ж, навіть якщо не брати там до уваги слабкострумові чи ні це мережі, мова йде про те, що це реконструкція. Отже, це має бути існуючий об'єкт і тоді якісь там дії, наприклад, з ним, там, не знаю, заміна панелей чи ще щось. На мою думку, що чинне законодавство і вказана постанова напряму не зазначає, що ви можете встановлювати сонячні електростанції на дахах та фасадах без отримання будь-яких дозвільних документів. Саме описана мною ситуація, коли в когось вимагають отримання цього документу, хтось за ним звертається і отримує відмову, хтось звертається і отримує документ. Оця неоднозначна, неоднорідна практика швидше за все і спонукала Міністерство розвитку підготувати зміни до законодавства, про які я зараз вам розповім.
Міністерством розвитку підготовлено проект постанови Кабінету міністрів, яка передбачає те, що встановлення сонячних електростанцій на дахах та фасадах будівель, як приватних, так і багатоквартирних, не потребує жодних дозвільних документів. Вказаний документ уже пройшов громадське обговорення, зараз знаходиться на розгляді Державної регуляторної служби України. І я думаю, даю 99%, що вже ближчим часом буде постанова така підписана і відповідно набере чинність і буде внесено нею зміни до постанови номер 406, якою передбачено перелік будівельних робіт, які не потребують дозвільних документів. І туди буде включено новий пункт, де буде зазначено, що дахові та фасадні сонячні електростанції не потребують оформлення дозвільних документів. Але там буде примітка, що для того, щоб встановлювати сонячні електростанції на дахах або фасадах, спершу потрібно провести обстеження будівлі. І її зможуть виконувати приватні особи, які мають відповідний сертифікат, який дозволяє їм проводити обстеження будівель, в залежності від класу наслідків. Таке обстеження не потребуватиметься тільки для приватних садибних, садових та дачних будинків. Для усіх інших випадків, наприклад, якщо у вас багатоквартирний будинок, є ОСББ, і ви хочете встановити, наприклад, панелі на фасад своєї будівлі, вам потрібно буде отримати такий звіт, і за його результатами, звісно, якщо він позитивний, що навантаження будуть витримані і все буде добре з будівлею, ви зможете без оформлення дозвільних документів встановити панелі як на фасад, так і на дах цієї будівлі. Тепер ви знаєте, що вже найближчим часом вказане питання буде врегульовано. І відповідно для встановлення дахових та фасадних сонячних панелей не потрібно буде оформлювати жодних дозволів. І це буде прописано нормативно. Як тільки вказана постанова буде прийнята, я вас проінформую і запишу коротке відео. Тому підписуйтеся на канал і ставте лайки, щоб не пропустити нові матеріали та новини. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео.